Ще одна наша сучасниця в цьому топі – засновниця медичного підрозділу «Госпітальєри» Яна Зінкевич. Починаючи з 2014 року, особисто витягала та врятувала більше двох сотень поранених українських солдатів з передової. Під час обстрілу в Пісках Яна разом з цивільними та побратимами заховалася в підвалі. Був серед людей і капелан. Протягом кількох годин, поки їх крили градами, треба було щось робити, щоб не збожеволіти. Капелан почав розповідати Яні про якусь глибоку історію, про лицарський орден госпітальєрів. Тієї ночі українка зрозуміла, якщо виживе, значить створить якийсь взвод, назве його «Госпітальєри» і займеться евакуацією поранених. Після страшної аварії, коли вона отримала травми, які називають несумісними з життям, медики практично не давали шансів на виживання. Але ця тендітна дівчина не просто вижила, а й довела неймовірну силу свого характеру, розвинула